Привіт! У цьому відео детальніше розбираємо, як я робив ось такий дизайн-концепт, тобто, по суті, цілий лендінг, і я також використовував в ньому нейронки для генерації фоток, плюс chat gpt для генерації тексту. Коротше, поїхали. Для початку я зібрав різні референси, щоб оприділитися з стилістикою, в якій буде розгортатися наш сайт. По приколу просто почав брати різні тварини і от зупинився на білці. І хотілося просто додати до неї якусь фішечку. І якраз зупинився на тому, що вона буде у нас металева, чорна, плюс всюди обігруватись якісь золоті відтінки, тобто золотий, не знаю, горіх, золоті очі, якесь таке свічіння, як ми бачимо. І, по суті, от всі ці фоточки я генерив повністю в нейронці Leonardo ai. Ось так це виглядало, тобто спочатку були ось такі білки, потім вони стали якраз металеві. І тут був такий варіант з такою прям агресивною білкою з червоними очима. Но все ж таки зупинився на чомусь такому більш е, привабливому з золотом. І взяв цю білку за основу, почав накидувати навколо неї весь дизайн першого екрану, тобто додав логотипчик. Тут з'явилася така стилістика з оранжевими акцентами, з квадратними дужками. Потім буду використовувати це протягом всього сайту. Потім накинув якось кнопку, додав текст. Поступово ця вся композиція вона вибудовувалась, і тут у нас вже утворилися певні якісь правила вирівнювання, тобто ці дві лінії з'явилися, по яких потім теж буде вирівнюватись контент на сайті. Далі я пішов ще генерити різні фотографії. Ідея для другого блоку була те, що щось розказати про токен умовний, який там буде зв'язаний з цією ен еф ті-шкою. Білка, білка — це горіх, і горіх якось зв'язати з монетою, з токеном. Тут бачу, різні прям варіанти були, наприклад, що є монета, всередині горіх і так далі. Але зупинився спочатку на ось такому варіанті, а потім допилив і ось такий варіант взяв за основу. Зробив динаміки за допомогою того, що ці фотографії, вони ніби складаються з трьох різних частин, і вони ось так відділені. Велика типографіка, класна, агресивна для цієї ніші прям сам раз. І поступово теж вибудовується якась композиція вже в цьому блоці. Ті самі лінії вирівнювання, які здалися спочатку, вони потім використовуються. Добавив кнопочку, добавив текст, акценти розставив, і ось так виглядає, по суті, в нас другий блок. Також, знову ж таки, як такі детальки почав додавати, конкретно використав цю стилістику з такими графіті-тегами, які теж будуть потім використовуватись протягом усього сайту. Тут, як ми бачимо, вже почав накидувати композицію для розміщення елементів всередині блоку з командою. Тобто тут якась планується фотографія, тут слайдер, далі тут вже додався контент, додавалась кнопочка, додавалась графіті тег, знову ж таки, ось це ми зберігаємо. Взагалі дизайн класно виглядає за рахунок того, що ми тут, по суті, зробили певний набір правил і просто його дотримувалися, використовуючи в кожному блоці. Тобто це обмежена кількість кольорів, чорний, оранжевий плюс білий, відповідно. Також невеличкі фішечки, по типу таких детальки, які з'являються. І, по суті, от ми їх просто перевикористовуємо, за рахунок цього у нас Починає класно вибудовуватися вся картина. Ну і, звичайно, все у нас чітко вирівнюється по лініях, які ми задаємо зверху. Далі хотілося дати якийсь візуал, і тут знову почав генерити якісь нові фотографії. І от зразу прямо тут з'явилася ідея до того, що от, е, може бути фоновий якийсь текст. Текст був ніби за основним об'єктом. Спочатку думав з цією фотографією зробити, але потім догенерив от ще одну фотографію. Тобто це виглядає приблизно так, що от у нас є там якась одна фотка, да, там, не знаю, от така, да, і ще там якась ось така, скажімо. А можна їх об'єднати, і тобто це, по суті, дві окремі фотографії, а посередині тут домальована нейронкою ще одна фотографія, так, щоб це безшовно класно виглядало. Наклав знизу текст з таким ефектом, що у нас вони трошечки контрастно виглядають на фоні один одного, а і знову ж таки не забуваємо про детальки, які ми почали задавати ще вище. Тут просто така кнопка, яку ти натискаєш і пролистуєш ніби до наступного блоку. Потім почав накидувати для ен еф ті-шок саму структуру того, як ми будемо подавати ці ен еф ті-шки. Знову ж таки, там різні референси дивився, там якось отак можна було подати, можна було трохи по-іншому. В одному з референсів піддивився, що реально прикольно буде подати щось типу такого плану, але в подальшому відмовився від цієї ідеї і зробив ось таку динамічну подачу, де в нас є чотири, чотири ен еф ті-шки, зразу видно, вони пронумеровані ось тут. Є ніби підписи, плюс, ну якраз в наступному варіанті в нас видно, що вже з'являється слайдер, знизу з'являється кнопка, щоб показати всі, і таким чином ми зможемо перейти там на сторінку з всією колекцією. Ще вирішив додати блок про нашу місію, про компанію, про проект і так далі. Знову ж таки, всі тексти так чисто для галочки є, і вони нагенеровані з чатом джі пі ті. Тут виділив акцентом, знову ж таки, подумав, що тут класно буде якийсь такий графіті текст ще додати, знайшов оцей смайлик. І ось тут таким чином подав по наших лініях вирівнювання, от по цій основній лінії, подав ще додаткові якісь поінти, про що можна взагалі розказати про проект. Ще додався футер, легенько подав весь контент, так щоб йому було вільно, так щоб він класно розгортувався, подавався, плюс акцент на соціальні мережі в акцентних кольорах. Ще була там ідея до того, щоб зробити ніби різнокольорові соціальні мережі, але воно трохи вибивалося від стилістики, тому е, зупинився на такому більш мінімалістичному варіанті, плюс заокругленням, бо в нас такі кнопки використовуються протягом усього сайту. В процесі, там, де треба було, прям генерив ще додаткові фотографії, генерив фотографії для оцих ен еф ті-шок, генерив якісь басейни з горіхами, щоб, знову ж таки, якось цікаво це все подати, плюс в такій ніші можна прям класно, класно нагенерити різний контент, і він буде виглядати справді так яскраво, сочно і прикольно. І, звичайно, не забув про анімації, тобто для повністю всіх блоків зробив плавні анімації з переходами, так, щоб максимально класно весь контент показувався, щоб сайт був інтерактивним, і з ним прям було класно взаємодіяти, щоб він прям так кетчив увагу, коли ми скролимо його. Весь, по суті, результат ви можете побачити на екрані. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам взагалі сподобалось, не сподобалось. Плюс, якщо у вас буде запит під те, щоб розробити сайт, то напишіть мені в Директ, і ми обговоримо ваш проект.